Добрий день! Мене звати Дьячук Вікторія. Я учениця 7 Б класу Чорноморського ліцею. Сьогодні я хочу розповісти вам про надзвичайну жінку в історії України, княгиню Ольгу. Її життя, вчинки та вплив залишили глибокий слід у нашій культурі та державності. Метою мого проєкту є розкрити життєвий шлях мудрої та рішучої княгині, показати, як вона помстилася за смерть чоловіка князя Ігоря, проаналізувати її внутрішню політику та реформу, пояснити її роль у християнізації Русі, розповісти про її духовну та культурну та політичну спадщину, а також порівняти її образ із сучасними жінками-лідерами. Княгиня Ольга народилася приблизно у 904 році. Після смерті князя Ігоря вона стала регенткою при своєму синові Святославі. Вона була першою християнкою в династії Рюриковичів. Ольга мала унікальне стратегічне мислення та вміння об'єднувати племена. У складний період вона взяла на себе управління державою і зробила це мудро та впевнено. Після вбивства Ігоря деревлянами Ольга провела три етапи жорстокої, але стратегічної помсти. Вона наказала закопати живцем перших послів древлян, потім спалити місто Іскоростень, де мешкали вбивці її чоловіка. Зрештою, вона повністю підкорила древлян та зміцнила князівську владу. Ці дії стали легендарними і продемонстрували, що Ольга не тільки мстила, а й думала стратегічно, як справжній правитель. Княгиня Ольга провела важливі реформи. Вона впорядкувала збір податків, створила погости, адміністративні центри, призначила тіунів, представників влади в регіонах. За її правління почалося кам'яне будівництво, зокрема було закладено Десятинну церкву, перший християнський храм у Києві. У 957 році княгиня Ольга здійснила подорож до Константинополя, де її урочисто прийняв візантійський імператор. Там вона прийняла хрещення і християнське ім'я Олена. Ольга активно пропагувала християнство серед народу. Її дії підготували ґрунт для подальшого хрещення Русі її онуком Володимиром Великим. Княгиня Ольга залишила величезну спадщину. Політичного боку вона показала, що жінка може бути сильною правителькою. З культурного – початок кам'яного будівництва та розвиток міської інфраструктури.
Духовно вона стала першою християнкою серед князів Русі. За її внесок у поширення християнства княгиню Ольгу було канонізовано. Вона отримала титул рівноапостольна. Це особливе звання, яке дають святим, що провідували віру, так як це зробили апостоли. Є ось кілька ключових дат. У 904 році приблизна дата народження. В 945 році помер Ігор, початок її правління. У 957 хрещення у Константинополі, а у 969 році смерть самої княгині Ольги. Княгиня Ольга, наприклад, жінки-лідера. Сьогодні ми також бачимо активних жінок, які змінюють політику, культуру і суспільство. Наприклад, Олена Зеленська активно представляє Україну на міжнародній арені. Княгиня Ольга довела, що жіноче лідерство може бути сильним, мудрим та впливовим, як тоді, так і зараз. Княгиня Ольга – одна з найвидатніших постатей нашої історії. Вона змінила Русь, укріпила владу, провела реформи, наблизила народ до християнства. Її спадщина живе й досі в нашій культурі, архітектурі та духовності. Дякую за увагу! Сподіваюсь, моя розповідь допомогла вам краще пізнати цю надзвичайну постать в історії України.